Добрий вечір, друзі. У мене є топ підписник, який дуже багато коментує. Це Ірина. Хочу сказати, що не хвилюйтесь, за саджанці плодових дерев ми також будемо розповідати з 1 серпня. За яблуні, груші та черешні. Зараз для вас вийшов зняти міні-відео в умовах дощу. І хочу всіх заспокоїти. Ми не покидаємо територію саджанців, ми її будемо обговорювати. Будемо обговорювати плодові дерева на рівні з виноградником. Але це просто будуть відрізнятися категорії. Тому що, звичайно, що одному більш цікаво виноград, іншому плодові дерева. Тому об'єднуємось і будемо спілкуватись. Всім доброго вечора, друзі!